Цей зрошений благодатним дощем день лави достойників поповнив сер Анатолій Куценко, що привело його в почесні ряди кавалерів та яким він бачить себе на шляху духовного служіння во славу рицарського братерства в Україні, ми почуємо з його інтерв'ю.
Сер Анатолій, доброго дня.
Добрий день.
Сьогодні ви пройшли таїнство посвяти. Які ваші відчуття після проходження посвяти?
Ну, по-перше, така Божа милість, Божа любов, відчуття гармонії, радості, йде така енергія наповнення і злагоди та миру відчуваю.
Скажіть, будь ласка, як взагалі ви себе бачите в подальшому в ордені? Ви вже над цим задумувалися?
Ну, звісно, бачу гідним членом ордену, буду підтримувати рицарів ордену своїми знаннями, вміннями, будемо йти вперед, розвиватися, моделювати позитивні події, гарні, будемо робити багато добрих справ для ордену, для нашої святої України неньки, для святої землі праведної, щоб всі розвивалися як в особистому, сімейному, так і професійному плані.
Дякую, сер Анатолій. Ще раз вас вітаю. З нами Бог.
З нами Бог.